Доброго ранку! Я вас вітаю! Усмішок щирих всім я бажаю. Ось подивіться у віконце, там посміхається нам сонце, промінчик кожному дарує і погратись пропонує. Малята, сьогодні ми продовжуємо говорити про кольори. А про який колір піде розмова сьогодні, зараз ви дізнаєтесь. Ти зустрінеш його в травці, він у парку є на лавці, в кавуні і в часнику, і в чаю він до смаку. Він у паростках пшениці, є в очицях, що у киці, є також у світлофорі і у водоростях у морі. Здогадались всі, напевно, що за колір то? Зелений. Зелений – це колір природи і рослин. Без них неможливе життя. Вони своїм корінням йдуть у землю, а листям тягнуться до неба. Всі рослини мають зелений колір. Давайте ми з вами пограємося в нашу гру «Що є зелене?». Тож починаємо. Зелений укроп, зелена капуста, зелений ківі, зелений салат, зелений огірок, зелена трава, зелена жабка, зелене дерево, зелена ялинка. Малята, а ялинка дуже сильно хоче з вами погратися в гру. У ялинки є подружки. Вони виросли на верхній синій смужечці. Скільки тут ялинок? Так, ялинок багато. А на нижній червоній смужці ялинка одна. Скільки ялинок росте на нижній червоній смужці? Одна. А що потрібно зробити, щоб ялиночкам було не сумно? Правильно, потрібно кожній ялиночці подарувати подружку. Ось так. Скільки ялиночок на верхній синій смужці?
Багато. А скільки на нижній червоній смужці ялиночок? Теж багато. Отже, можна сказати, що ялиночок однаково або порівну. А ще можна сказати, що ялиночок на нижній червоній смужці стільки ж, скільки і на верхній синій. Тепер ми з вами знаємо усі основні кольори: червоний, жовтий, зелений та синій. Тому зараз ми з вами пограємося в цікаву гру.
Гра називається «Знайди предмет з заданим кольором». Перед вами картинки. Над картинками смужка. Якого вона кольору? Так, червоного. Потрібно показати пальчиком усі картинки, на яких є червоний колір. Будь ласка, покажіть. А тепер перевіримо, чи ви вірно показали. Так, я впевнена, що у вас все вийшло. Зелений колір. Шукаємо картинки з зеленим кольором. Перевіряємо. Добре, молодці. Перед нами смужечка синього кольору. Пошукаємо картинки, на яких зображений синій колір. Перевіряємо. Все вийшло добре. Смужечка жовтого кольору. Показуємо на картинки жовтим кольором. Перевіряємо. Вірно. Все вийшло у вас добре. Ви впоралися з цим завданням. Молодці!
Ну і наостанок для закріплення кольорів я пропоную зробити отакий тренажер для нейровправи «Долонька-кружечок». Приготуйте такий тренажер і пограйте з дітками, так як показано у відео, синхронізуючи долоню лівої руки і пальчик правої руки. Сподіваюсь, у вас все вийде дуже добре. На цьому наше заняття закінчено. Гарного вам дня! До побачення, до наступного заняття!